Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас середа, вже майже півтижня пройшло. Це дуже класно, я вже хочу вихідні, <laughs> я вже втомилася. Зараз вийшла вранці на ранковий променад з Оскаром. Сьогодні що? Сьогодні я працюю, як зазвичай, з 9 по 17. Я вже встигла змонтувати відео вранці. Ось. Але вчора я виставляла одне відео, але воно не завантажилося, бо там пройшовся якийсь збой. Коротше, доведеться його сьогодні ввечері знов, типу, поставити, завантажуватись. От гуляю я зараз з Оскаром, <laughs> і мені на думку спала така ідея. <laughs> Що якщо гуляти з ним трошечки раніше? Ну, типу, я зараз з ним гуляю, коли вже майже виходжу з дому. Тобто 15 хвилин я з ним гуляю, потім піднімаюся, беру сумку і виходжу. Ось. Але раніше я пам'ятаю, що коли ми його тільки взяли, то я гуляла, типу, я прокидалася, збиралася, йшла з ним гуляла, і потім вже, типу, там снідала, все таке. Ось, я думаю, може, типу, спочатку з ним гуляти. Тим паче зараз тепла погода і, типу, перевдягатися не так важко. Тобто, коли ти взимку там <laughs> треба ж там ці, те, се, а тут просто шорти напялив і пішов. <laughs> Ось, тому може, чи може в парк з ним ходити і кавуську по дорозі пити. Ну, це треба подивитися, бо він може там потягнути чи ще щось. Треба якось спробувати <laughs> з ним погуляти. Фу, що там облизуєш? Ось, може завтра попрактикуємо такий променад. Да, Осік? У нас вечір. Я вже приїхала додому. Ми з Максом і з Оскаром вийшли на прогулянку. І мені прийшла посилка, це книжка, яку я замовляла. Ми вирішили піти. Вона прийшла в магазин, і ми вирішили, купили там морозиво. І все. А, і сок взяли. І ми йдемо з Максом. Я кажу: Макс, ми як діти які, знаєте, пішли в магазин, купили сік і йдемо додому. <laughs> Щасливі. І Оскар теж з нами. Я його прив'язала отак на пояс собі. Прив'язала його на пояс собі, щоб, бо рук не вистачає. Але у нас такий вітер, що, бачите, вся <laughs> волосечко.
Я вже повернулася додому. Зараз буду розкривати книжку. Пам'ятаєте, я в влозі. Ось, спочатку треба перевірити, <laughs> щоб Оскару це сподобалося. Спочатку я її замовила для напису своєї дипломної роботи. Нам потрібно використовувати якусь літературу. Я знайшла класну книгу, прочитала доступні фрагменти, так, початок книжки, зрозуміла, що це саме те, що мені потрібно. І вирішила купити. В електронному форматі вона коштувала 35 євро, в паперному форматі коштувала 75 євро. Я не готова була витрачати такі кошти на книжку для написання диплому, тому знайшла книжку, як це, з других рук, так? Ось, і вона коштувала 5 євро з доставкою, коротше, <laughs> luxury. Я її замовила в неділю, сьогодні в нас вже середа, і вона прийшла. Як тобі, Осік? Ви його не бачите? Але ось він все контролює, так? Що там? Смачно пахне книжечка? Ось вона. Нормально? Тобі теж подобається запах книжок, так? Ти весь в маму, так? Весь в матусю. Ну що, тепер в мене є книга. Я можу... Блін, вона така велика, я думала, що вона буде трошки поменше. Придеться з собою таскати сумку тепер постійно. Зручніше, звісно, читати в електронному форматі такі книжки, бо я можу робити... О, це класно подув. Я можу собі робити якісь помітки, так, в цьому і легше знаходити. Ось, а так, ну, складніше, звісно ж. Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас п'ятниця нарешті. <laughs> Сьогодні останній робочий день. Я цьому дуже радію. Ми, як зазвичай, вранці вийшли з Оскаром гуляти. Раніше мої влоги починалися з того, що я п'ю кавуську, а зараз мої влоги починаються з того, що я гуляю з собакою. Так от, що хотіла вам <laughs> розповісти. Сьогодні на роботі. Першу половину дня ми будемо працювати, як зазвичай, без змін. Але сьогодні після обіду в нас <laughs> буде день уборки. Коротше, таке практикують в нашій компанії. Не знаю, як в інших, бо це мій перший такий глобальний опит. Я вже 2 роки там працюю. Майже в вересні буде 2 роки. Ось.
І в нас в серпні буде зачинятися компанія на 2 тижні, на те, щоб просто усі працівники уйшли в відпустку, і компанія повністю закрита. <laughs> І перед цим закриттям зазвичай ми робимо півдня, що ми повністю наводимо порядки, прибираємо повсюди. Ось. Я в минулому році <laughs> не приймала участь в цьому, бо нас ограбили. До нас забралися вночі на вихідних в нашу компанію і пограбували нас. І я займалася тим, що я шукала, так як в нас є страхування, я шукала повністю усі платіжки, так, що ми купляли ноутбуки, там всі ці комп'ютери, усю цю техніку. І ми намагалися створити повністю облік того, що було пограбовано. І я і ще одна моя колега цим займалися. Я пам'ятаю, що в п'ятницю ми сиділи до вечора, ось все це записували, коли інші прибирали, бо ми не мали змогу, типу, нам нужно це закінчити. Це якраз було прямо перед, <laughs> це була п'ятниця, прямо перед канікулами відпустки, і тому ми це і не робили. Ось, так. І зараз вони зробили трошечки <laughs> раніше, набагато раніше, бо в нас сьогодні яке 26 липня. От, тому сьогодні і нам сказали, що щоб всі могли приймати участь, вони повністю виключать, вони повністю вимикнуть цей інтернет. <laughs> От такі справи, щоб люди не могли працювати. Так, пишіть в коментарях, хто там працює в французьких компаніях, чи практикуєте ви таке, чи ні. Ось, не знаю, як це буде. Я дуже хочу прибрати в себе на столі. Ось. І так, <laughs> такі справи. Так, ну що, я сьогодні знімала вранці, коли гуляла з Оскаром. І зараз знімаю ввечері, як я гуляю з Оскаром. Я вже повернулася додому. Дуже спекотно, я перевдяглася і вийшла зараз з Оскаром гуляти. Макс поки починає готувати вечерю.
Бо ми дуже голодні, <laughs> тому один гуляє і о, почекайте. <laughs> Так ось, що хотіла вам розповісти. Сьогодні в нас на роботі, як я вам казала, був такий типу а-ля суботник, <laughs> п'ятничник. Ми сьогодні прибиралися, кожен сам в своєму кабінеті, на своєму робочому столі. Ось план був такий: розгрібсти повністю всі документи, що є, щось архівувати. В нас є спеціальна комната для цього. Ось щось викинути. Таке. І в моєму кабінеті нас двоє, тобто я і моя колега, яка стала зараз моєю начальницею, ось, і тобто ми удвох. І вона, коли пішла на обід з іншими колегами, вони там щось святкували сьогодні. <clears throat> І 14, це вся історія в нас була з 14 до 5. І в 14 її не було, ну я сама собі почала прибирати. Ось. Я прибрала все, що я могла, типу все, що я знала, там дещо архівувала, дещо в смітник викинула, там було дуже багато ще й моїх документів якихось, які там в мене лежали, треба було викинути. Щось було конфіденційне, тому це треба було знищити. Такі, коротше, швидко, дуже швидко пролинув час. Навіть оком не встигла моргнути. Ось, а мої колеги все ще не було. І десь в 17, я закінчу роботу в 17 теж. І десь в 17:10 я вже відправляла там останній мейл, бо я знайшла там документи, треба було відправити в бухгалтерії. І вона приходить <laughs> в гарному настрої, ну все, ну у мене теж був гарний настрій. Я кажу, ну що там, як посиділи, все таке, трошечки затягнулося у вас. Ось таке, ну я їй швиденько розповіла, дала стопку документів, які були не мої, і я половину розібрала, половину, типу, я не знала, що з тим робити. Я кажу, ось, <laughs> тримай. Ось, вона каже, так, я дякую, я розберу. І потім вона мені каже, ой, я ж хотіла віднести там оті коробки в архів. Ось, а він під цим, в підвалі в нас. І там хотіла прибрати, а, ну, типу, я в 17 закінчила. Вона така, а, так, ти вже, типу, закінчуєш скоро. Я кажу, так, ну, типу, якщо треба, кажу, давай я тобі допоможу спустити то все.
Коробки, що ж вона буде одна таскати. Коротше, я залишилася десь на 30 хвилин, допомогла їй потаскати ті коробки. І далі вона сказала, типу, я сама тут все розберуся. От. Такі справи. Я так сьогодні втомилася, що я не хотіла перепрацьовувати. <laughs> Ось. Бо, в принципі, ну, типу, я розумію, що якщо б там в неї була якась проблема, щось таке. Ось. А так, як би, ну, вона не була вчасно тут, коли ми могли дійсно це разом зробити. От. І мені дуже хотілося додому. <laughs> Тому, да, такі от справи. Але в мене тепер на робочому місці так гарненько. Я собі зробила таку перестановку трошки. Пішли ось. Ось, файно тепер. Ми вийшли ввечері погуляти, бо я з Оскаром ввечері не дуже сильно погуляла. Так трошки, типу, біля дому обійшли, бо дуже спекотно було. І зараз вже спека спала, і ми вийшли погуляти вдруге. І вирішили Оскара.
Ого.
Ой, <laughs> без цього. Він <laughs> на свободній прогульці. Так от, ми вийшли трошки подресирувати Оскара. І він просто, він не хоче йти нікуди. Він йде <laughs> зараз засне просто. Ми йому Оскар, Оскар, а він дивиться на полівайку. <laughs> Він такий. <laughs> Потім ми Оскар, Оскар, а він солдатика побачив. <laughs> Подивіться на це чудо. <laughs> Такий йде, думає, що ви мене виперли на вулицю? Я собі під кондьором нормально <laughs> сидів. Пішли, Оскар. Єсь. Ай, молодець, пішли. Ну добре, хоч не вбігає від нас, а отак от іде просто. А інколи, бачите, ми з Максом йдемо, а він там просто стоїть, втикає.
Авиа! Оскар! Садись.
Думаю, боже, нащо мені?
Авиа!
Ой, господи. Осік, пішли сюди, не будемо.
Это бешеный, да?
<laughs> Не будемо травмувати собаку. Єсі!
Фи.
Це в нас сусідська собака.
Оскар! Авиа!
Вона просто ненавидить чужих собак і все б нічого,
Оскар! Веси! Оскар!
але вона кидається на собак, і вони гуляють не з поводком з нею. Тобто це піпець. Ми, ну, бачите, якщо в нас Оскар отак, то ми дуже ретельно дивимось, типу, щоб ніхто не гуляв.
Оскар, ну! Веси! Авиа!
Ось, ладно, давай просто будемо йти і подивимось, що він буде робити. От ми просто йдемо, я зараз телефон так повернула, але я, ну, типу, йду спиною. <laughs> Він просто сидить.
Ти сюди, Макс. Батьки року. Оскар, viens ici.
Оскар, allez, viens.
А йому чисто по кайфу.
Viens. Allez, viens. Вот надо, чтобы наклониться, да?
Ти до мами підеш чи до батька? І до матусі, звісно. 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 Іди до батька теж сходи.
Allez, viens. Viens ici. Assis. Allez, il dort.
Ну і до мене тепер сходи. Не знаю, типу, він не хоче йти. Він там стояв <laughs> десь 3 хвилини.
Stop. Allez. Allez, viens.
Ти думаєш, що я?
Allez.
Що вони мене виперли? Цією фігньою ще ходити.
Non. Viens ici. Allez.